Виставку, трошки хвилювалися, коли робили вироби, коли вже з'ясували, що ми будемо приймати участь в цій виставці. Тому намагалися зробити як набагато краще, чим воно виходить завжди, але воно все одно виходило так, як воно виходило. Вирішили виставку назвати «Спіраль традицій», тому що все гончарство воно робиться по спіралі. Є початок, нема кінця. Так само і наша традиція, вона рухається по спіралі. Можна побачити, що колись вона дуже активно розвивається, колись вона рухається не так швидко, як хотіли би. Але ніколи нема такого занепаду або нема такого забуття. Здавалось би, що ми про це забули, і тут воно начебто відродилося. Ми знайшли ці самі істоки, технології, форми. Ні, все одно були майстри, які це тримали, все одно було дослідники, які досліджували це все. І ось ми сьогодні показуємо тут тарілі, розпис, просто гончарство вжиткове і святкові тарілі, які ми бачили і дивилися в Національному музеї архітектури та побуту в Україні. Ви можете їх там побачити, оці якраз ці традиційні, і вони нас надихали, тому що ми дивилися, фотографували, замальовували. Ну і все одно, так як ми живемо сьогодні, все одно ми не можемо десь не поставити свою крапочку. Ми можете побачити багато різних кольорів, яких не було в традиції, але вони є сьогодні. У нас сучасна майстерня. Що таке сучасне? Це електричне гончарне коло. Хоча є ножне коло, яким ми працюємо, якраз оцей традиційний розпис ми робимо на традиційному колі, але готуємося на електричному колі. Замість печі на дрова в гончарному горні до нас в майстерню прийшла електрична піч, яка дає велику температуру. Прийшов комп'ютер, який контролює саме цю температуру, тобто можна доробити вироби набагато якіснішими. Зараз печі на дрова, де готували піч, прийшла духовка, приходить в наш побут і мікрохвильовка. Старовинне гончарство, якщо поставити в мікрохвильовку, вона його не витримає. Так само може не витримати будь-яку духовку. Сучасно можна ставити і в духовку, і в мікрохвильовку. Але це є все ж таки традиція готування, приготування їжі. Ось так от. І хочу подякувати всім, хто працює у нас в майстерні, майстри, тому що ми всі як родина працюємо в кожному своєму напрямку. Кожен майстер, ми можемо спільно робити одну роботу або всі гуртом робити. Є у нас творчі керівники, які нас ведуть. Ми привозимо свої тарілки, вироби, показуємо керівникам, науковим співробітникам Пірогова, які нам радять, де все ж таки є традиція, де вже є авторство. Хочу подякувати цьому центру, який нас сюди запросив, що ми можемо показати, за медіапідтримку, що ви про це дізналися. Хочу так само подякувати майстру, у кого я навчався, Я навчався в Луцьку у Івана Панкова, його багато хто знали, але, на жаль, його сьогодні вже нема серед нас. Але от дякуючи йому, я маю можливість робити і займатися тим, що мені подобається. Ну, дякую батькам, рідним, друзям, дружина, яка назбирала якраз цю саму колекцію, тому що я завжди все продавав. І після того почалося все відкладатися, і ми готувалися саме до виставки, готувалися приблизно від 2 до 3 років. Ну, хочу ще запросити до слова своїх майстрів, які були на початку.